Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже смачні лимонні пампухи з заварним кремом. Тому приєднуйтесь і будемо готувати разом. У тарілку наливаю відміряну кількість тепленького молока і додаю сюди до нього живі дріжджі. Подрібню їх і рукою розведу у молоці, так, щоб від них не залишилося жодного нерозчиненого у молоці шматочка. Після цього у миску відправляю відміряну кількість двічі просіяної муки. У розчинені у молоці дріжджі додаю чайну ложку цукру із загальної відміряної кількості його. Добре це помішаю так, щоб цукор повністю розчинився у розчинених дріжджах. Тепер той цукор, що залишився, додаємо до муки. Перемішуємо його з мукою і вливаємо сюди розчинені у молоці дріжджі. Знову все перемішаємо так, щоб молоко розійшлося по всій муці і не збилося в одному місці. Сюди б'ю яйця. Щодо яєць, по даному рецепту у тісто треба додати 3 великих яйця. Але якщо яйця маленькі, додайте четверте. Додаю відважену кількість розтопленого у мікрохвильовці або на водяній бані маргарину. Маргарин не повинен бути гарячим, може бути навіть і трохи рідшим. Обов'язково додам щіпочку солі і натру цедри з одного лимона. Ложкою все це перемішаю так, щоб всі рідкі інгредієнти вимішалися з мукою. З миски все це висиплю на робочу поверхню і замішу руками тісто. Тісто треба місити довго і так, щоб воно відставало від рук. Час від часу будемо підсипати робочу поверхню трошки мукою. Ось так верхньою частиною долоні правої руки розтягуємо тісто то в одну, то в другу сторону. Одночасно виминаємо його. Ось таким легким, не тугим повинно вийти тісто для пампухів. Ну, я ще трошки повиминаю тісто, бо чим довше воно мішене, тим воно краще. Замішане вже тісто кладу у миску, накриваю харчовою плівкою і на 3-4 години кладу у тепле місце, десь біля батареї, щоб воно підкисло. А десь через 2 години я починаю робити заварний крем до пампухів. На дно каструлі ллю трошечки води.
А потім сюди відправляю відміряне молоко. Нехай молоко полегенько закипає. Для чого ж я дала на самий низ води? А для того, що коли вода йде на дно каструлі, молоко ніколи не пригорить. У миску відправляю яйця. До них додаю цукор. І міксером збиваю яйця з цукром, аж поки ця суміш не стане світлішою. Сюди натираю цедру одного лимона. Натираємо тільки жовту частину, не зачіпаючи білої, тому що буде гірчити. У миску до цього всього додаю крохмаль і на низьких обертах міксера перемішаю цю суміш до однорідності. У каструлі полегенько кипить молоко. І тоненькою цівкою сюди виливаємо суміш. Одночасно лопаткою, а чи вінчиком помішуючи молоко. Заварний крем повинен кипіти буквально одну хвилину. Але якщо ви побачите, що він стає неоднорідним і там утворюються якісь гульочки, то міксером можете трошки перебити його. Ось так ще пару секунд побулькає крем, і він готовий. З каструлі крем виливаємо у мисочку, накриваємо харчовою плівкою в контакт і виносимо в холодне місце, щоб крем трохи остиг. Подивіться, як чудово виросло наше тісто. Робочу поверхню підсиплю трохи мукою і тісто з миски викладаю на неї. Тепер тісто уже не виминаю, тільки руками розтягую його по робочій поверхні. І з нього складаю конверт, складаючи тісто у кілька шарів. Складене конвертом тісто в кілька шарів, знову руками розтягну його, оберну на другу сторону і буду розтачувати. Розтачуючи тісто, надаємо йому а чи прямокутної, а чи круглої форми. Це не принципово. Основне, що тісто не повинно бути дуже тонким. Товщина тіста повинна бути на палець. Коли тісто вже розтачене до такої товщини, як нам потрібно, стаканом діаметром 8 см виробляю пампухи. Розтачене тісто має здатність стягуватися, тому, щоб воно не було надто товстим, полегко розтягуйте його. І так уже витискайте. Витиснене тісто кладу на деко, дно якого встелено пергаментним папером для того, щоб воно підкисало. Розкладаєте його трошки далі одне від одного, щоб при підкисанні воно не збіглося докупи, бо, звичайно ж, буде збільшуватися в розмірі.
Після цього деко з тістом кладемо у тепле місце на 40 хвилин, щоб воно підкисало. А з тих відрізків тіста, що залишилися, далі формуємо пампухи. Поки підростають пампухи, приготуємо посипку для них. До цукру піску досипаємо цукрової пудри. І натираємо сюди цедри з лимоном. Все перемішаємо, посипка готова. Із-за частого та тривалого відключення світла на кухні стало холоднувато. Тому, коли подали світло, я на мінімум включила духовку, відкрила дверцята і на них поставила деко з пампухами. А коли пройшло 40 хвилин, сковорідку ставлю на вогонь, наливаю в неї олії і поки вона закипатиме, швиденько наберу заварного крему у кулінарний мішочок. Крем у мене надто густий, він переохолодився, тому не варто його переохолоджувати, він може бути навіть і теплий. Тим часом у сковорідці закипіла олія і ми викладаємо наші пампушки смажити. Скручуємо вогонь і на такому легенькому вогні пампухи повинні смажитися ледь-ледь до золотистого кольору. Обертати їх будемо з однієї сторони на другу. Вони трошки осмажаться з однієї сторони, перевертаємо на іншу сторону. Будемо цей процес постійно контролювати, щоб пампухи не присмажилися забагато. В принципі, такі пампухи смажу з обох сторін на легенькому вогні десь по 3 хвилини. Пампухи вже достатньо просмажилися, вони готові, витягую їх із олії і викладаю на піднос, дно якого встелено паперовим рушником, для того, щоб рушник забрав зайву олію із пампухів. Після цього ще гарячі пампухи добре посипаю приготовленою цукровою посипкою і складаю їх по одному на піднос. Хоча смажилися наші пампухи на легесенькому вогнику, вони просмажилися і всередині стали дуже-дуже пухкими. Після цього просто насадкою роблю дірку у пампусі і випускаю туди полегенько заварний крем. Ось так виглядає пампух з кремом. Робиться це все дуже легко і просто, але ж як воно смачно! Пампухи складаю на піднос і запрошую вас насолодитися цими неперевершеними лимонними пампухами з кремом. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Заходьте до мене на канал, підписуйтеся, пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповім.
Буду вам щиро вдячна за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Якщо ви прийняли рішення підписатися на мій канал, то натисніть дзвіночок, щоб вам приходили сповіщення про мої нові рецепти. Бувайте здорові! До нової зустрічі! До нових рецептів! Божих вам благословінь та мирного неба над головою!